Ви знаєте, що виконання службового обов'язку, а ми приймали присягу, присягу на вірність українському народу, це справа честі кожного працівника міліції. І сьогодні не стоїть питання, чому ми виїжджаємо захищати нашу територіальну цілісність. Тому що немає землі Тернопільської, немає землі Донецької і Луганської. Є одна єдина Україна, земля України, нашої держави. Ви будете забезпечити правопорядок безпосередньо в зоні АТО, в населених пунктах, які звільнені від сепаратистів, в містах, на блокпостах. І я би хотів відверто сказати, нелегко вам прийдеться. Ми бачимо, що, не дивлячись на режим перемир'я, щоденно, щоденно лунають залпи, стріляють, вбивають, гир-, линуть, е, гинуть мирні люди, гинуть військовослужбовці української армії, Національної гвардії, працівники міліції. За цих п'ять місяців в зоні АТО загинуло шістдесят вісім працівників міліції. Я би хотів хвилиною мовчання вшанувати їх світлу пам'ять.
Протягом тижня в нашій школі проходила акція «Сплети фінічку бійцям АТО». Учні нашої школи всі разом згуртувалися і ми сплели сто тридцять фінічок бійцям АТО. Таку ініціативу подала Вікторія Кричевська. Її тато сьогодні разом з іншими бійцями АТО їдуть на схід. Ці всі фінічки ми плели разом спільними зусиллями. Для чого ми це зробили? Ми зробили для того, аби всі бійці вони знали, що ми для них сплели це з особливою любов'ю, щирістю і з теплими успішка-, і з теплими усмішками. Ця фінічка, ми роздамо їх зараз кожному бійцю АТО, і ми хочемо, аби ця фінічка для них, коли вони будуть перебувати на сході, аби вона для них містила тепло і певну якусь згадку про нашу любов і про те, що ми їх любимо, вони є справжніми героями, і саме це буде тільки тою підтримкою і маленьким для них оберегом, хай це буде, і надією, те, що вони повернуться живими. І ці всі фінічки, коли діти плели, вони були надзвичайно щасливими через те, що вони можуть якусь маленьку частинку себе вкласти в ці, в роботу цих фінічок і передати бійцям АТО.
Особовий склад підготовлений, дякуючи і обласному управлінню внутрішніх справ, і всім меценатам, всім людям доброї волі, які допомогли, в принципі, укомплектовані мною діти по осінньому, можна сказати, і майже по зимовому, будемо казати, деякі взірці зброї в нас є вже, будемо казати, хороші. Так що Роботу можна буде виконувати.
Їду захищати Україну, боронити її цілісність, недоторканність і суверенітет, не пустити ворога далі і вигнати з нашої території, відстояти свій народ.
Це, це не описати нічим. З одного боку, дуже-дуже тяжко. Ну, ми всі віримо, що вони вернуться всі живими, здоровими і все вже закінчиться.
Склади мені штатив.
Боже щастя. Ну,
Барану сюди, Григорович, ближче. Григорович, ближче.
Вова, бігом до нашого автобусу. Бігом.
Вони роздали, а я не знав.
Другий раз їде.
Я приїду, да?